Всіх щиро вітаю. Таке ж не витримала душа. Приїхали <laughs> шукати опеньки практично за сто кілометрів. Це я приїхала на батьківщину моїх дідусів, бабусів, моїх батьків, в село, яке залишилось тільки на мапі. Отут, де ви бачите кукурузу, зараз раніше були луки. На початку дев'ятнадцятого сторіччя тут був культурний центр Полтавщини. Отам далі йде очерет, там був великий ставок. Було не дуже, не дуже велике село. Я не знаю, мабуть, скільки тут було дворів, сорок. Ну, тут ніколи воно таким великим і не було дуже. Але останні дев'ять років тут взагалі нікого немає, окрім косуль, кого ще, зайців, лисів, кажуть, вовків та кабанів. І е, останні ще перед цим років сім-вісім тут жили мої дідусь з бабусею і взагалі ніхто не жив. Це ми стали отут ось траса. Це село називається Гольманівка, колишній Решетилівський район, е, е, зараз це Полтавський район. Тут був магазин. Я покажу, де було наше дворище, бо ми зараз підемо там, де жили е, ну, наші сусіди по селу колишні. Там були опеньки. Потім трішечки розкажу, що тут є панська садиба. Е, село було не бідне, були заможні люди. І ми сюди ще приїжджаємо з чоловіком на наше е, суперхобі – пошук з металошукачем. Ну, я вам цього не показую, бо вам це не цікаво. Зараз знову там напишу, що язиком тіліпає довго. Ну, давайте я буду мовчки щось. Е, просто так, ось, качан кукурудзу, так беру і, і, і показую. <laughs> І мовчу. Е, оце, це не просто село, а, знаєте, тут залишилося пів моєї душі. Ми навіть не казали бабусі, куди ми поїхали, тому що вона буде плакати. Е, ну, є, знаєте, певна прив'язка корінням саме сюди, але ж тут жити не можна. Чому? Тому що тут немає ні магазина, немає... Е, чоловік вже показує, цегла валяється, це ж нам зараз шукати скарби, розумієте? А треба ж дивитися, де їх... Ну, вон цегла, на, на, я не знаю, може добряче переорали, може і тут треба пройти. Отам раніше, зараз куди ми йдемо, взагалі, отут була в панській садибі школа. Е, ну, за радянських часів. І отам були крокуси. Вони в народі їх називали просорен. Я не знаю чому, мабуть, латинська назва, чи не знаю. І вони були червоною стрічкою огорожені, це школярі ходили щовесни, дивилися на цю ж дивоквітку. Я збиваюся з думок, тому що хвилююся. Раз, хоча б на рік, двічі я намагаюся сюди приїхати. Ми, у нас ще в планах є зайти на кладовище обов'язково, провідати наших померлих родичів. Тобто сьогодні планів страшне, і, а, а саме тут я почала збирати <laughs> перші опеньки. Все, полізли ми в хащі.
Опеньків поки не знайшли, але я знову натрапила, ось подивіться, на яку красу. От не можу пройти мимо, чоловік кричить страшенно, вони биті, ну і що, кажу, отак болгаркою відпиляєш і ну не можу я, ну, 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 ну і що я, ну дурнувата я в цьому плані. Кажу, і будуть мені, зробиш дірку, і будуть мені для вуличних квітів сезонні, горщики оці сезонні, для сезонних квітів. Ще ось знайшла. <laughs> Оце ним гладили, чи що ним робили. <clears throat> А зараз ще покажу, це просто взагалі, в мене розривається душа, коли я таке бачу. Тут, тут страшно заходити, бо вже все ж попровалювалося. Зараз покажу скриню. Я не знаю, чи там чи є знавці і поцінувачі такого мистецтва витворів, але ось дивіться, яка скриня, люденьки. Я вже навколо неї танцювала і так, і ну, нам в машину не влазило. То правильно казали, що треба <laughs> е, мати бусик, а не, як мій каже чоловік, тільки щоб його одного возило. Не, не, не скажу, як каже. Е, дивіться, яка краса. А ще зараз покажу е, такий самий, е, воно видно було одного стилю, шифоньєр. Зараз. Я тут боюся й ходити. Боже, закинути село повністю. Там знайшли он цуцики сидять, це хтось викинув сюди. На них підходити боюся, щоб десь не вискочила мама їхня. Навіть щоб нагодувати. У нас і машина далеко, Бог зна де. <clears throat> Ось покажу. Ну, це ж я таке люблю. Аж живий жаль. Ось подивіться. Також витвір, черговий витвір мистецтва. Зараз буде видно. Якщо не буде, вімкну. Як же сюди долізти, Господи помилуй. Щоб хоч ні на що не наступити та ноги собі не поранити. Подивіться, ось які в нього отут візерунки. Яка краса. Так, мені треба відходити. Ви бачите, тут же ж дивіться, що попід ногами робиться. Тут же ж лазили, перелазили. Отакий він невеличкий. Отакий, в нього, я думала, що він е, ніжки відпали. Ні, він на отаких гарненьких ще й ніжках. Можливо, він ставився зверху чогось. Я так думаю, що зверху якогось, я потім відійду ще, зверху якогось чи комоду, чи, чи ну, ну, на якусь ставився. Ідеально просто. Навіть я вам хочу сказати, я, навколо, я тут подивилася, його не поточила і шашель, чи що воно там ніхто, чи... Ні, ну з цього боку такий, звісно, вже він сумний. Оце, знаєте, отак, коли оце ходиш, приходиш до висновків, коли так от заглядаєш, все наше життя – це ніщо взагалі. І нікому нічого не потрібно, ні вила, ні ось рогач. Та взагалі, отак от люди жили, Прагнули щось там мати, е, збирали гроші на щось, щось планували, а потім все, знаєте, як помер, нічого ж з собою не забереш. Абсолютно. А скільки є отак от листів лежить, а скільки фотографій. Е, про- просто живий жаль. Ні, ну глечики я заберу. <laughs> Ну, я, ну, ну що, як я люблю, люблю таке. Е, Вони, до речі, були отам на горіщі. Глечики заберем. Більше я не знаю, що на, на, на більше, мабуть, а що я ще буду забирати? Ну, я ж не заберу оту скриню. У нас у самих були такі скрині, і ми їх повикидали. Я е, єдине, що дивуюся, як сюди ще ніхто е, не дійшов, щоб це все забрати. Е, куча металу, куча всього, е, чермету. Чи, чи в селі вимерли е, е, ці ті люди, які е, люблять вживати спиртні напої, я щось не можу зрозуміти. А я, уявляєте, тут колись ще в дитинстві е, тут е, жила, ну, я не буду називати імена, е, ну, жінка, тоді до неї внуки приїздили. Це, до речі, вже сусіднє село. Наше село отам знаходиться. Тут буквально триста метрів і вже інший район. Ото такі справи. Так, будемо далі йти. Півдня ходимо, скільки вже налазилися, і все безрезультатно. Оце по цій дорозі ми щовихідних приїздили до бабусі і дідуся сюди. Отут, отам в хащах панська садиба. Ну, звісно, що вона розвалена, розібрана. Туди я не буду лізти. Але хочу сказати, що тут раніше були хащі непролазні, а зараз кругом можна пройти. І причому пройти можна легко. Я думала, з чим це пов'язано, і потім зрозуміла. Тварини дикі, цілі стежки повитоптували, і кругом там вони ж в холодочку лежали, і виходить, що ну, тут також би зайти маслюків подивитися. Ой, тьфу, маслюків, опеньків. Ну, немає часу зараз, ну ми ще глянемо на зворотньому боці, зараз покажу. Ото тут все було раніше е, луки. Боже, мене рука і так труситься незручно. Ще ж накопалися, потім покажу, що знайшли. Раніше було тут коров пасли, ярмарки отут були. А шампіньйонів скільки тут було, коли була трава. Ну, все ж нам же ж мало всім землі. Юра, чого ти йдеш? Зараз наступиш мені на е, е, взуття, і я тут гургону.
Це шнурки розв'язалися.
Да? Ну, то в мене так завжди, нічого страшного. Вон, яка краса, боже, було раніше. Отут все в цих хащах. Ще таке, знаєте, трошечки, ну я ж знаю, хто тут коли жив. Трішечки ще є щось схоже на колишні хатки. А ми зараз по цій дорозі йдемо до нашої садиби колишньої.
Хочу відкопати іргу, якщо знайду, якщо вона там в таких хащах зараз. Отут, уявіть, оце все в акаціях, наскільки тут гарно було, коли вони квітли. У мене дідусь років п'ятдесят був, займався пасікою на рівні <laughs> професійному. Раніше цей наш колгосп цей, він обслуговував, <clears throat> здається, завод цих дорожніх машин кременчуцький. Ну, медом, саме медом. Ну, якось там же воно було закріплено, господи. І оце акації заросло все. Он попереду, вибачте, незручно йти, тут ж дорога ця польова, але ви знаєте, вона для мене найрідніша ця дорога. І все дитинство, все. Я в місто переїхала вже, коли в школу пішла. А так хотілося мені бути з дідусем і з бабусею. А потім, що повністю обходимо так, все літо тут. І вже дитина, мабуть, Ільї моєму було роки до десяти, також все літо я тут. Он дві берези ми посадили з чоловіком, це у нас тут були ворота. Ніхто ще дивно, що не попиляв. Ми зараз підемо обідаємо, бо тут не проліземо. А отам десь метрів за сто був будинок. Я зараз іду в обхід, бо не можу пройти ж там через ці хащі. Отут також раніше були хати. Отам з краю. Ну, все ж нам. А далі тут були луки. Луки. Боже, комашні скільки. Не знаю, видно вам, не видно буде. Тепло так на дворі. Їхали, така була похмура погода. Так, зараз, знаєте, чого вімкнула? Покажу, у нас тут сторічні дуби. Ну, звісно, їм вже більше, ніж сто років. Вони були посаджені десь в тисяча вісімсот, ну, за панських часів, там чи п'ятдесяті роки, не пам'ятаю, там у нас був панський погріб, і в ньому була цеглина, на якій було тавро, це ще ж тих часів. Он дивіться, які красені. Ми так завжди хвилюємося, щоб їх ніхто е, не зрубав, не попиляв, знаєте, на меблі, на дрова. Ну, вони нам, вони мені взагалі як друзі. Е, і такі вони мені рідні. І з чоловіком ідемо, він каже, як ти думаєш, попиляли дуби? Воно то територія, це все, ну, наша земля. Тобто воно ж у нас приватизоване. Єдине, що коли батьки мої хотіли сюди переїхати, ну уявіть, я ж не можу, що вихідні, це ж нема життя у людей. Сюди кататися. <clears throat> І батьків же ж не кинеш самих. Треба ж і допомагати. Ну, то у нас було прийнято нами рішення звідси переїжджати. І бабуся тут уже сама з дідусем боялася. Ось зараз долізу. Дивіться, яка тут краса у нас була восени. Оце такий пагорб великий, це хата, де жили, ну, я так розумію, що панича обслуга. І потім її знесли. Що, пиляють уже?
Да.
Що, дуби?
Та ні, то клен, кленки.
Клинки пиляють. Бачите, бояться. Боже, у нас випиляло там просвіт, його з розвіку не було. Подивіться, які гіганти. Він, <laughs> це так здається, він, е, ну, Юра, ну йди обійми його. По ньому такі завжди жуки лазили, оці жуки-олені.
триста літній.
Да, Юра каже, триста років уже йому. А що я сказала більше, ніж сто? І розказую людям, <laughs> я кажу, які сто? трьохсот. Ви подивіться на оцю велич. Ну, ви знаєте, камера так не передає. Це просто отуди, отуди вгору, Боже милосливий. Оце кажу, не дай Бог. У нас їх тут <laughs> вони перераховані, у нас їх тут п'ятеро. Я вам скажу так, тільки ми виїхали тут за тиждень. Е, попиляли все, все, що можна. Юра, ірга. Е, ні, це бузина. Ось. Таке нещастя. І як я, що я від нього відкопаю, як тут нічого немає. Що вона ось одна. І, і на цьому все. А це, а це бузина. Ось ірга. І десь була, здається, ще одна. Та ні, це шовковиці вже самосійні. Отам наш був будинок. Боже, що тут таке понаростало, слухайте. Тут завжди, ану, раз, два, три, чотири. І оцей найбільший, отакий най, наймогутніший п'ять. Ну, вже он коло них починають пиляти, вже не знаю я, чим це. Далі буде закінчуватися. Хоч бери, став якісь таблички, що, <clears throat> ну, я не знаю, які, що охорона знаходиться під охороною, чи що там пишуть. Так а кому воно? Ось бачите, вже дивіться. Навіть туди не хочу йти. Випиляли все, не хватає ж дрів. Я розумію, що дрова зараз не дешеві, але ж все рівно якось. По-перше, воно і не ваше. Ви зараз скажете, глечики не твої. Та ні, ми ж їх, їх вже покинули, я їх навпаки для збереження життя.
Ну що, Юра, будемо робити?
Та нічого ти не зробиш.
Вже каже, нічого не зробиш, вона вже величенька. І дивіться, бідолаха тут же ж мучиться. Е, а якщо її викопати і е, обрізати?
Ну куди ти її запхнеш?
Так куди, я, куди ми запхнемо метрову цю? Мені спереді. Люда, ну скажіть, що робити? Буде щось з неї чи ні?
Не буде.
Чого не...
Не приживеться, Віта.
Ай! Чого не приживеться?
Того що.
Тобі аби не копати. От я от ти такий ледачий. Я от, ну, от якби не копати.
Купим другу.
Так а цю жалко, толку з неї тут, який, який з неї тут толк? О, оце, ну, що тут? У нас тут були і сливи непогані. <clears throat> Вон, дивіться, барвінок сам сюди перекинувся і росте. Отут, отут було ж до колодязя такий проход, і тут сливи, боже, позаростало все. Зараз, люди, я вимикаюся, буду заставляти копати ж таки. <laughs> Очі, очі, Юра. Все, виїхали ми вже з села додому. Поїхали іншою трасою. Вирішили заїхати в ліс, в якому не були вже, мабуть, років десять, це, якщо не більше. Отут завжди на цих галявинах було повнісінько е, <clears throat> польських. Що хочу сказати, або їх нема, або мені погано видно. Ну, зараз скажу так, <clears throat> на камері воно ще передає, начебто так світленько і гарненько. Ні, насправді в лісі набагато темніше. Е, але оце зайшли, скільки ми тут, хвилин п'ятнадцять, можливо. Я пам'ятаю, що тут було і багато збирали. <clears throat> За всі роки, оце уявіть, нікому ці гіляки і не потрібні. Так воно тут і лежать. Люди що, тут ем, село поряд. Ну, у них, в принципі, ліс тут кругом, то, можливо, вони... Їм і не потрібно так далеко тягти. Немає нічого, і погано, взагалі. От тепер мені, коли люди пишуть, що там, ви, там вам повезло, у вас є, а в нас навіть поганок немає, там, або в нас сухий ліс, у нас немає що збирати, думати, як воно таке може бути. А от були ми в селі, там, де на опеньки розраховували, а взагалі немає нічого. Ми таке трохи трішечки знайшли. Я знайшла олівкові грузді. Ось які, дивіться, взагалі гігантські. Подивилася, він нормальний. А чоловік знайшов щось там глиб трішечки. Та буквально. Ну, оце все, що я назбирала, і це вже тут в хащах. А люди, до речі, ходять. Я просто в шоці. Гомонять кругом. І я оце хотіла, якби вони ближче підійшли. Ну, запитала, вибачте, будь ласка, що ви тут збираєте? Ось мені здається, що стало на гриб. Ні. Але близько не підходять, десь пішли далі. І ще така е, жіночка літня, також, також одна пішла, ну, вона ще, мабуть, не дійшла сюди.
Також дивлюся, щось там у неї тіліпається в пакетику. Ну, пошукаємо зараз ще, може, ще трішечки знайдемо, вже хоча б ці засолю. Тепер таке ні туди, ні сюди. Отут, отут, що, там немає, де ти ходив? Ну, отут дивись, де я лазю. Тут є. Тільки треба уважно дивитися. Вчора відео вже не знімала вам, як ми повернулися. Знімаю сьогодні, в неділю. Вон дивіться, яка погода. Це те, що я зібралася сьогодні їхати по опеньки. Але хочу вам сказати, що ми вчора їхали шістдесят кілометрів півтори години. Люди, там хто планує в оті ліси, туди за Йосипівку, це е, по Решетилівській оцій трасою не можна назвати, дорозі, отуди в ліс, в Біняківку. Боже, дороги немає. А ще ж як пішов до Щуряка, у мене чоловік попер до машини, а я там під березою, яку березу вже не бачила років, ну, то скільки не була в лісі, тому дванадцять-тринадцять, якраз грузді чорні, він на мене так кричав, а воно прям видно з поля, як іде оце до Щуряка, і м, прям уже суне й шелест чути. Поїхали, каже, бо е, доро, на дорозі великі ямеги, і їх водою позаливало, думали, що це не доїдемо, що без колес залишимося. І вже я, знаєте як, е, казала точнісінько так, як воно, то люди мені пишуть, що нам треба було бусик. Бо приїхали б тоді на тому бусику, і от ота скриня, і ота шафа отака. Е, ми ось привезли, о, цього треба було завести. Дивіться, що я позабирала. Е, ось які гарні керосинові лампи. Їх же можна реставрувати, правильно? Їх же можна зробити електричними і взагалі користуватися. Просто воно нічиє нікому не потрібно. Дивіться, також такої в нас взагалі не було. Я не бачила, щоб саме отака. Бо в мене он, я їх збирала, знаєте для чого? Збирала, вон там таке забрали, вила. Е, я їх збирала, хотіла ж зробити отож таку підвіску з лампами від електрики, я зараз не хочу. Ось дивіться, яка в мене ще є. Нема часу. Он яка є. Потім привезла отож горщики, а найсмішніше, люди, <laughs> оце оцей, <laughs> ось це мамі подарунок. Вона вміє грати, вона раніше грала на баяні, ми його там не відкривали. Це в будинку, де працював вчителем, був, да? Вчителем музики в школі. Співів чи чого там воно раніше було. Я так думаю, він такий важкенький, гиготали всю дорогу, як везли, але ж не, машину ж багато всього не впхнеш. Не хотіли ж ламати оцей замок, відкривати, ніхто його. Ми думаємо, що там, ну таке, слухайте ж, важке, страшне, що там таке ж баян, да?
Його ще й можна й продати. Сашко попродав.
Мама все, мама все продає. Його треба спочатку відкрити з цього футляра. Дивіться, мавпа стоїть.
Сашко свої попродав по п'ять тисяч гривень.
Там в нього там, знаєте, скільки їх в хаті ще?
Баянів?
Да, валялися, просто так лежали. І оце везли, гиготали, і кажу, всім привезла подарунки. <laughs> Мамочка.
Ти Віта хоч не випускай.
Мама, та ну як я, це я для Ютуба знімаю. Що тут такого страшного?
Так і для Ютуба все одно скажуть вори.
Що, які вори? Це, ха... це по-перше, це, це наше, наше село. По-друге, це все просто вже попадало, прикидано було стелею, яка вже в хатах посипалася. Ми даємо йому, а ми даємо йому нове життя.
Ну, а ви прорвалися.
Його можна... О, дивіться, які лампи гарні ще привезли.
Бо у нас своїх нема.
А мені ж їх треба багато.
А,
Мені ж їх треба багато. Це е, старе життя. Так як...
а в нас он свої лампи.
Так ви, ви розумієте, скільки мені їх треба?
У нас ще нові є десь.
Та нові то не годиться, мені треба було старі тільки. А ще там ще скільки всього люди. Слухайте, я буду їздити, ви мені будете всі на бензин скидуватися і роздавати, бо я продавати ж не вмію. А оце як відкрию, покажу, ну не будемо ламати. А ще приїхала з лісу, хотіла сьогодні їхати. Ідіть, не портіть мені настрою.
А ну да, я попробую.
Мама, ну тільки не ламайте, бо ми могли так само попробувати. А мене ще, знаєте, що вони мені, мої родичі, зробили? Поки я з лісу, е, була в лісі, значить, поки...
Так це воно тут на замкові.
Та ну, мама, ну це ж е, по, по, зрозуміло і Тайсону, і їжачку, тому що нас при...
<clears throat> Та немає тут баяна.
А що там?
Не знаю.
Ні, воно калатається.
Ну так що як калатається? Ну тут не баян.
Та що ви хочете сказати, що там труси там і, і ліфики старі, чи що?
Хай Юра йде відкриє.
Та відкриємо ми.
Або батька.
Не треба, батько зламає. І вони мені, значить, що зробили? Мама, не треба так робити, ну, мама, я... Ну ви представляєте?
Ну так я говорю, що там не баян.
Мама, дайте, по-перше, я дозасніму відео. Не треба так робити. І не портить чемодан, то будемо, у нас бабуся подивиться, в неї такий практично те, що вона на похорон збирає, може ще один.
Та здрасте, у бабушки прямий.
Ну, буде отакий. І вони мені назбирали грибів, діти. Е, вони, так що покажу, я не знаю тільки, що з ними робити, чи, мабуть, засолю їх з кропом. У нас же ще мама весь кріп на городі вирвала.
Да.
Да, молодець. Тепер я буду йти купувати в магазині з кропом. Е, і ще вони мені купили скільки кілограм слив? Помічнички.
Чотири сімсот.
чотири сімсот кілограм слив вони мені купили, щоб я оце ж не сумувала. Ще зелених помідорів, тобто роботи. А я ще хочу ж сьогодні і в ліс, як, як просвітлиться.
Угу.
Все. Всіх цілую, всім дякую. Он, зараз будемо, дивіться, оце подарунок привезла.
Он. Та немає там ніякого баяна.
А ну, покажіть, відкрийте.
А там ще краще, там якісь книжки.
Немає там баян. Баян.
Там мені ще краще, слухайте.
Та це той. Очі журнали.
Роман газети.
Роман газети.
Баян.
Баян окремо валявся, кстати. Я, я наступного разу все-таки привезу. А мама хотіла заграти, бо вона знає тільки одну мелодію, і та кацапська «Васадолі в огороді». А, і ще е, зборник. Ні, папа, на, для, на російська мова нам не треба. Ех! Кстати, оце, оце мені важніше, чим, важливіше, чим баян. Мама вже, ото мама ваша торгівля, ви то все зурочуєте. Я ось продам, продам, тікайте. Всім бажаю гарного дня, цілую, люблю. До зустрічі.